Вітаю, чемпіони! Мене звати Євгеній Конощук. Я допомагаю дорослим та дітям оволодіти своїм голосом, тілом і думками. І сьогоднішній етер присвячений, так, стоїцизму і розмірковуванням. А для тих, хто хоче зайнятися своєю дикцією, підписуйтесь на телеграм-чатик, посилання нижче, де є вправи і зворотній зв'язок, а також ком'юніті, що найважливіше, людей, які прагнуть почати говорити чистіше, виразніше і красивіше. Будемо чесними. Отже, сьогодні будемо читати наступну нашу тему. Вчора я сказав, що буду продовжувати щодня читати, і саме по датам читаємо ми книжечку «Зберігайте спокій» Раян Голідей, Стівен Генсільман. Є люди, які питають, тому вирішив проговорити це. Щоденна інструкція з вирішення проблем. Угу. Тому, думаю, це саме для тих, у кого є постійні в житті проблеми. Отже, восьме жовтня. Найвище задоволення. Що ж приємніше від того, що я роблю? Хм, ні, не сподобалося, як я прочитав, перечитаю. Що ж приємніше від того, що я роблю? Але чи справжньою причиною такого погляду не є те, що насолода обманює нас? Розваж, чи великодушність, свобода, простота, холоднокровність і побожність не приємніші? Бо що є приємніше від самої мудрості, коли думаєш про безпеку та щасливий перебіг усіх справ, що залежать від здібності зрозуміти і пізнати? Марк Аврелій. Роздумування. Ніхто не заперечує, що насолоди для нас приємні. Вони за визначенням солодкі для людини. Але сьогодні Марк Аврелій нагадує нам, так як нагадував собі, що ці насолоди не можуть зрівнятись з чеснотою. Дофамін, який ударяє нам у голову під час сексу, швидко потім знижується.
Так само нетривалий ефект дає відчуття гордості за власні досягнення або бурхливі оплески натовпу. Усе це дарує гострі відчуття, які спливають і залишають бажання більшого. Що ж триває довше і довше залишається в колі нашого впливу? Мудрість, добрий характер, урівноваженість і доброта. Дякую вам. О, зачепив мікрофон. Хм. Якщо раптом у когось є якісь роздуми стосовно цього, стосовно почутого, бажання висловити це в коментарях, буду вдячний. Зараз подивлюсь, що у нас в чатику. Нічого немає. <clears throat> Мені ця тема, поки сказав щось, то вже й забув, що хотів сказати. Найвище задоволення. Мені ця тема резонує з тим, щоб діяти для себе, а не для когось. Не знаю, чому воно в мене так пов'язалось, можливо, через те, що я дивився перед цим вебінар, але, на мою думку, це, мабуть, про внутрішню роботу. Мені зараз це резонує. І особливо останні слова – мудрість, добрий характер, урівноваженість і доброта. Це більше про власну роботу і свою цінність, незалежно від реакції інших людей. І в цьому є найвище задоволення – отримувати від цього досвід і проявляти себе, відчувати свою цінність, незалежно від того, чи хтось скаже щось, чи хтось поаплодує. Це більш тривале і більш вічне, ніж прояв себе на якусь хвилиночку, на якусь маленьку мить заради оплесків. І насправді, через те, що <clears throat> тривалий час був в акторській професії, і на даному етапі я з неї вийшов на деякий час, як мінімум, Слова про оплески, я розмірковував над цим, і в мене виникло запитання, чи люди, які в театрі, чи, можливо, в кіно, хоча більше це про театр, мабуть, чи не є ось вони залежними від цього? Чи не саме тому у нас народжуються постійно нові вистави, які не завжди одна краща за іншу, і актори намагаються взяти всюди участь, не лише для того, щоб реалізувати своє призначення, а більше, щоб отримати цей дофамін оплесків. Хм. Цікава тема. Чи є такі актори, які б могли зізнатись? Не кажу вже собі, а іншим хоча б в цьому. Кажу так, бо, на мою думку, зізнатись іншим в чомусь значно легше, ніж зізнатись самому собі. Це найболючіше, бо можна зіграти комусь, сказати, що та, я такий. І все. А коли людина, коли я говорю це сам собі, відбуваються потім зовсім інші процеси. Буде цікаво почути вашу думку стосовно прочитаного. Нагадаю, ми читали з вами «Зберігайте спокій», щоденна інструкція з вирішення проблем. Сьогодні було восьме жовтня. Найвище задоволення. Тому можете сміло писати в коментарях. Мені цікаво почитати, що для вас є на даному етапі життя найвищою насолодою. На даному етапі мого життя найвищою насолодою є допомога іншим людям, робота з ними як і голосом, допомагати їм втілювати їхні ідеї аудіально через голос, працювати з їхнім мовним апаратом, а також допомагати людям більш терапевтично, психологічно, використовуючи і гіпнотерапію, і цвяхотерапію, допомогти позбутись людині страхів та упереджень і непрацюючих концепцій. Від цього я палаю, це мене надихає дуже сильно. Тому цікаво почитати, що надихає вас, що є вашим мотором. Можливо, це солодощі, хто зна. Можливо, це поїздити на велосипеді, адреналін, стрибок з парашутом. Різне може бути, тому чекатиму на ваші коментарі. Дякую, що ви є. Дякую, що підтримуєте. До нових зустрічей. Па-па! Та-да-та.